Вітаю всіх учасників культурно-спортивного заходу «Діємо для здоров'я, діємо для життя», приуроченого пам'яті Миколи Хнюкала. Я, Роман Мартинюк, поліцейський офіцер Покровської сільської ради, а також веломентор. У минулому році ми з вами розпочали рух, цьогоріч продовжуємо. Пропоную приєднатися до культури велоруху. А почнемо ми з вивчення правил дорожнього руху. Велосипедистам та усім учасникам дорожнього руху дуже важливо знати знаки пріоритету руху по дорозі, на перехрестях, а саме знаки «Головна дорога», «Дати дорогу» та «Проїзд без зупинки заборонено». Разом з вами переглянемо навчальний відеоматеріал.
Велосипед як засіб пересування з'явився ще кілька століть тому, і погляньте, як змінювався його вигляд. Тим, кому не виповнилося 14 років, їздити на велосипеді проїзною частиною дороги забороняється. Для цього є тротуарчики та дитячі майданчики. Перш ніж сідати за кермо велосипеда, переконайся у його справності, а саме, перевір гальма, звуковий сигнал, тобто дзвінок, переконайся у наявності ручного насоса та набору інструментів, переконайся, що ланцюгова передача закрита спеціальним щитком. Перевір накачування шин, відрегулюй кермо і сідло за зростом для зручності. А ще тобі слід постійно їздити у шоломі, який захищатиме найважливішу частину твого тіла – голову. При купівлі цього предмета приділи особливу увагу тому, щоб він гарно та зручно на тобі сидів, ремені добре застібалися і ти почувався в ньому комфортно. Корисно буде пригадати про щитки на лікті, наколінники та спеціальні рукавички. Якщо треба дістатися на протилежний бік дороги, злізь з велосипеда, тримаючи його за кермо, перейди дорогу пішохідним переходом. Дітям забороняється перевозити пасажирів, пам'ятай про це. Забороняється також під час руху триматися за інший транспортний засіб, їздити не тримаючись за руль та знімати ноги з педалей. Будь зразковим велосипедистом, не порушуй правила.
Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, наприклад, густий туман, необхідно увімкнути освітлення – фари. Велосипедист повинен одягти шолом та світловідбивні браслети. Добре, якщо у вас будуть світловідбивні нашивки. Забороняється рухатися на велосипеді по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Також забороняється буксирування велосипедів та перевезення крупногабаритних вантажів. Давайте пригадаємо кілька знаків про велосипедистів. Подивіться, будь ласка, на цей знак в червоному колі. Це заборонний знак. Рух на велосипедах заборонено. Запам'ятайте цей знак. На синьому крузі велосипедна доріжка. Тут, будь ласка, рухайтесь на своєму велосипеді, але дотримуючись усіх правил, про які ми попередньо говорили. Розгляньте малюнок, яких правил дотримується велосипедист, а які порушує юний велосипедист. Так, ви помітили, що велосипедист правильно рухається, бо тут знак «Велосипедна доріжка». Він тримається за руль, не пустує, велосипед оснащений фарами, але давайте нагадаємо юному велосипедисту, яких правил він порушує, щоб він більше цього не робив. Він перевозить собаку, а перевезення пасажирів заборонене, не одягнув шолом, щитки, наколінники, щоб убезпечило його від травм. Якщо він цього буде дотримуватись, він буде зразковим велосипедистом. Дякую вам за увагу і бажаю безпечних прогулянок, які будуть приносити вам тільки гарний настрій та задоволення.
Бажаю вам безпечних, культурних, ввічливих велоподорожей.